А антидепресанти не є якимись наркотиками чи стимулюючими речовинами, тобто вони просто прибирають те, що лишнє, так, якщо ви були до цього здоровою, адекватною людиною, радісною, так, то вони прибирають вашу нервозність, тривожність, страхи, панічні атаки, депресію, так, поганий настрій, вони просто прибирають лишнє, залишаючи особистість при собі, тобто вони ніяк не впливають на нас, вони просто контролюють роботу нейромедіаторів головного мозку. Ось, ще що важливо. Важливо, знову ж таки, не приймати їх 2-3 місяці. Якщо мінімалка – це півроку. Які б стани у вас не були, мінімалка – це півроку. А найкраще взагалі це рік після того, як ви відчули себе добре. Якщо ви, наприклад, приймаєте антидепресант, там, поприймали його 3-4 місяці, ви відчули себе добре, так? Від цього моменту ви відраховуєте рік. Тобто для того, щоб це дійсно таки не швидкий процес, так? Але він потребує часу і терпіння. Ось ви відраховуєте рік і приймаєте рік після того, як ви відчули себе добре. Так, що ще? Ніяких там, знаєте, як то кажуть, я буду як під наркотою, так, ні. Просто все лишнє відпадає. Ви починаєте жити своє справжнє життя, ви починаєте робити те, чого ви не робили раніше. Дуже важливо під час прийняття антидепресантів звертатися до психолога, тобто важливо пропрацьовувати паралельно з цими таблетками свій психологічний стан, своє мислення, тому що всі негативні стани моральні, психологічні, вони все ж таки від наших негативних думок та емоцій. Тому разом з психологами вчимося мислити позитивно, любити себе, поважати себе, виходити переможцем з будь-яких ситуацій, тобто це дуже важливо. Психотерапія плюс антидепресанти. Ось, і, в принципі, про алкоголь. Ну, не бажано приймати алкоголь, тому що він трошки притупляє дію антидепресанта. Так, якщо ви хочете, щоб антидепресант працював наповну, то алкоголь не бажано приймати. Також грейпфрутовий сік трошки є несумісним. Тому не боїмося, звертаємося, ніяких залежностей не викликає. Так, спокійно сходимо з антидепресанта, живемо собі далі своє щасливе життя. В мене є свій особистий досвід при прийому антидепресантів, я їх приймаю до сих пір від тривожності. Так, я хочу сказати, що це просто шикарний засіб, особливо разом з класним лікарем, якщо він підібраний, і ще плюс з класним психологом, з чим мені дуже пощастило, то дійсно життя набирає нових барв і починаєш дійсно жити по-новому і сприймати цей світ по-новому. Тому не біймося, приймаємо, радіємо і живемо наповну.